Олександр Мурашко – художник, який змінив траєкторію українського живопису. Його стиль – смілива суміш імпресіонізму, модерну та реалістичної точності. Народився художник в Києві, але дитинство провів на Чернігівщині серед простору й тиші українських ландшафтів. Батько-художник відкрив йому двері у світ мистецтва. Але шлях Мурашка не був простим, він утік із дому, щоб здійснити свою мрію – малювати. У Санкт-Петербурзькій академії мистецтв він навчався у самого Іллі Рєпіна. Згодом Європа, Париж, Мюнхен, музеї, майстерні, виставки. У Франції він відкрив для себе імпресіонізм. Там народилися його перші знакові полотна. Серед них портрет дівчини в червоному капелюсі. Красива, смілива, жива робота, яку впізнають одразу. Картина «Карусель» принесла йому міжнародне визнання. Європа аплодувала, Україна пишалася. Повернувшись до Києва, Мурашко мав амбіцію зробити столицю мистецьким центром. Він відкрив власну студію, де навчав молодих художників. Він умів бачити талант і запалювати його. Став одним із засновників Української академії мистецтв. Мистецтво отримало голос, Україна – власну школу живопису. Та революція змінила все, більшовики захопили Київ, Мурашка переслідували. Одного вечора, коли він повертався додому, його вбили пострілом у потилицю. Йому було лише 44. Життя обірвалося, але мистецтво залишилося. Його картини й сьогодні дихають світлом. Говорять про красу, свободу і велич українського духу.